Що таке близькі стосунки і як їх будувати? Я не зможу вам на словах так пояснити, що таке близькі стосунки, тому що це потрібно відчути. Я лише можу дати вам певну вказівку, так, от де ви орієнтовно для себе могли би зрозуміти, що, власне, зараз спробую зробити. Бо це речі, які потрібно відчувати. А те, що ми відчуваємо, ви можете навіть спостерегти за своїм досвідом. Коли ви щось потужно відчуваєте, складно це словами передати. От відчувати відчуваєте, в слова не дуже виходить. І тому, коли ми говоримо про близькі стосунки, яких не було в вашому житті, то це щось нове. Воно того варте? Так, воно того варте, щоб з цим розібратись, навчитися їх будувати. Якщо ми говоримо про стосунки з іншими людьми, близькі, то можна поділити процес їх створення на дві фази. Фаза номер один – це близькі стосунки з собою. Фаза номер два – це близькі стосунки з іншими. Дуже важливо розуміти, що у вас немає шансу побудувати близькі стосунки з іншими людьми, якщо ви не в контакті з собою, якщо ви не довіряєте собі, не поважаєте себе і, по суті, не маєте тої близості самі до себе. Близькість – це значить бути відкритим перед собою, бути чесним перед собою, знати себе, поважати свої інтереси, знати свої таланти, знати свої здібності, знати свої потреби. Це все про близькість, тому то є, є момент відкритості. Не може бути близькість без відкритості. Тому спочатку відкритість, а потім може з'явитися близькість, або ще її можна назвати довірою. Так ось, відкрийтеся самі для себе, відкрийте себе собі. Тобто у вас буде в досвіді, як це бути відкритим перед собою. І далі цей досвід ви зможете перенести на взаємини з іншими людьми. Бо якщо у вас немає цього, ну, розуміння себе в повній мірі, то ви не здатні зрозуміти інших людей. Тут йде пряма залежність. Ми можемо розуміти інших лише тоді, коли розуміємо, знаємо себе. Тому перший крок – це увага на себе. Наприклад, в тій же програмі «Внутрішня точка опори» ми на одному із кроків пропрацьовуємо такі питання, як що я зараз відчуваю, що я зараз почуваю, чого я зараз хочу. Питання скеровують увагу на себе. Ви звикаєте слідкувати за собою, за своїми бажаннями, імпульсами, прагненнями, відкривати і досліджувати себе. І тоді, тоді у вас з'являється можливість задовольняти свої потреби, займатися улюбленою справою, ви стаєте ресурсною людиною, ви стаєте людиною в профіциті, яка має що віддати іншим. Має що віддати, тому що вона насичена, наповнена, вона задовольнила те, що їй важливо. Вона знайшла себе, вона себе в певній мірі реалізовує, реалізувала і є чим поділитися з іншими. І тепер, коли ми наповнені, ми можемо відкритися іншій людині, показати себе, бути їй теж корисні, ну і взамін отримати користь для себе. Це умова для партнерських взаємин на рівні, рівноцінних партнерських стосунків.
Адже близькість, близькість може виникнути лише в партнерських взаєминах, де є відкритість, довіра і, скажімо так, взаємовигода, взаємна вигода. Бо якщо одна сторона отримує вигоду, а інша ні, це не партнерство, це не близькі стосунки і це не стосунки на довір'ї. Таким чином, така ось специфіка близості. Разом з цим, оскільки ви вже знаходитеся в стані закритості, тобто нерозуміння себе і отже до інших людей, то на це є теж свої причини. От, тому для вас може бути ще один крок, який буде передувати розумінню себе. Це усвідомлення причин, чому ви закриті. Перша група причин, вона очевидна, що е, в тому плані, що ви пройшли певний життєвий досвід, ну, в дитинстві, зокрема, де ви не мали можливості бачити відкритість, де ви не мали можливості бачити близь, близькість. Її просто не було. Як ви могли навчитися тому, чого ви не бачили? Ніяк. Наш мозок вчиться лише тому, що він може побачити, сприйняти, почути, відчути. У нас п'ять органів чуттів. Оцими каналами ми сприймаємо інформацію, мозок навчається і здатний тоді відтворити те, що він вивчив, те, що він побачив. Якщо цього не було в вашому оточенні, ну то воно ні звідки не з'явиться. Отже, перша група причин цього по факту не було в вашому досвіді. Це не добре, не погано. Ось є такий факт. Так? Друга група причин. Вам важливо було бути закритим. Вам важливо було бути закритою людиною, бо якби ви тоді відкривалися би, це було б набагато гірше для вас. Тому часто закритість є захисним механізмом, способом захистити себе. Ну, уявіть собі, ви приходите, ви десь помилилися, налажали, щось зробили не те. Приходите до батьків, а ви дитина, так? Ви приходите до батьків і кажете: слухай, мамо, я тут от таке-то зробив недобре. І що ми можемо часто побачити у вигляді реакції мами? Крик, оцінка, критика, знецінення, покарання. Ми могли усвідомити помилку, ми хочемо просто поділитися, отримати підтримку, зробити висновки, допомогти, щоб нам допомогли розібратися. А часто ми отримали навпаки ще гірший стан, бо це комусь не сподобалось, що там у нас вийшло. І ми були вимушені закриватися, щоб більше в це не потрапляти. А як інакше захиститися? Раз закрились, другий раз закрились, третій, п'ятий, десятий, двадцятий. І це стає стилем життя. Це стає необхідністю, бо там небезпека. Якби я зараз до когось прийшов, відкрився, там на мене наїдуть, розкритикують, принизять, знецінять. А воно мені на що треба? А як це все проживати? Це боляче. Тому я закриваюся.
Це спосіб захисту. Беремо банальну аналогію. Ви коли приходите додому, ви двері закриваєте на ключ? Закриваєте. Що це? Це нічого інше, як закритість. У вас є своя територія, ви в неї зайшли, закрилися, тобто ви себе захистили. Для всіх це норма. Ми прийдемо, приходимо додому, закриваємо двері. Ми до цього звикли, нічого особливого. Але ж, по суті, це теж елемент захисту. Тобто ми, щоб захиститися, ми закриваємося. І це для захисту це нормально. Але ж це нормально тоді, коли є небезпека, або там високий рівень небезпеки, або такий там мінімальний. І ми профілактично приходимо, закриваємо двері. Ну, на всяк випадок, так? Всяке буває. Але ж коли це стає хронічним станом в людині, то вона закрита постійно. І коли треба, тобто коли є реальна небезпека, і коли не треба. І вже так виходить, що в більшості випадків вже не треба закриватись. Але вона діє на випередження, ця модель мислення, ми це теж розбираємо, і стає стилем життя. Хоче людина того чи не хоче, це стає несвідомим стилем життя. Тому, перш ніж відкриватися собі, важливо зрозуміти, усвідомити причини, що у вас цього не було, чому у вас була необхідність бути весь час закритим чи закритою, ви від цього отримали конкретні бонуси і переваги, і це стало стилем вашого життя. І це відбувається у вас несвідомо. Доки це не перейде в свідомий рівень, ви не зможете нічого з цим зробити. Якщо ви готові до цих змін, тобто ви так більше не можете, ну тоді ласкаво прошу в програму, і там ми зможемо з цим попрацювати. Якщо ви до цього не готові, залишайтеся в тому стані, в якому, в якому ви є. Лише додайте спостереження за своїми проявами. Тобто про-, просто почніть спостерігати, як ви зазвичай закриваєтеся, як це працює, як це проявляється, коли це відбувається, як це проходить, як довго це триває і так далі. Почніть досліджувати свою модель. До речі, навіть сам цей факт уже її трішки послабить. Трішки, але послабить. Ось така особливість. Тому поки що так, даю вам загальний орієнтир і розуміння. Є вже перша рекомендація до дій, яку можете взяти і застосувати. А вже в повній мірі відчути, що таке близькі стосунки, ви зможете лише на власному досвіді, тому що те, що я вам можу розказати про це, це буде мій досвід. І відчуття, ще раз повторюсь, важко передати словами. Поспостерігайте за собою, подивіться, як це у вас відбувається, і починайте досліджувати, починайте своє дослідження. Це ваш буде такий нульовий крок. Потім буде перший – це робота над відкритістю перед собою, а другий крок – це буде робота з розвитком відкритості до інших людей. Почніть з нульового підготовчого такого етапу. Будете готові? Виходьте на зв'язок, зможемо далі рухатися.